Одне прохання. Можна ти більше ніколи не будеш грати на пуджі? Ай, ну тату. Я ще тут підстоплю. А стільки для слабаків?
Це вони б не допомогли.
Я обіграв Пакса чисто. <laughs> Це просто ну добити його, ну як він живе? Ну як він живе? Давай хук. Давай, пікаємо фанових героїв. Угу. Ну давай пангальєр. А, я зрозумів. Вроді би як це беруть. Ну, як мінімум, ПМА це брав.
Вроді там. Не точно, ну вроді, ну.
У мене, до речі, якраз є в снайпера закатуватись. Ти smoke взяв? Зараз нам треба буде в смоках піти чисто гнабіть. Ми ж від хука можемо відіграти і кільнути усіх.
Ні, я завжди на місці.
Але все одно треба як мінімум спробувати з хуком. Дай мені варт, я швидше бігу. Не говоріть мені, чого я говорю швакла-бакла. Це так можна сказати. Давай, я підсвічу зараз. СК. А ти ще говорив, що не надіятись. Ось він.
О, застілив кіл.
Блін, в мене double mid.
Це тип роздавав.
Ну він хоча б Void Spirit потирив експішку. Але все одно він експішку швидше отримав, ніж я.
Hey, that's pretty good.
Ну а зараз, скоріш за все, вб'ю Void Spirit. Чи він мене, чи я його. Хто знає. Ні, я його. В мене ще є дві рунки, виходить, є. Я можу відхилятись гарненько. Я по факту тепер також фоловий. Як він з бази? Він без ульти, він без ульти. Треба вибивати з нього ресурси першим. Мани не дуже багато витрачаю, а він витрачає багато. А, блін!
І крик double kill.
Блін, до мене Нікс прийшов. Нейтральний кріп double kill. Ну капець, чого мені ніхто не сказав СС на Нікса? Я розумію, що він з таверни, але можна було і натиснути. Я зараз можу до вас прилетіти. О, тут пачка ще велика. Ай, ну тату. Він вийшов.
Ой, Нікс, Нікс.
Ну тату.
Ну тут снайпер. Ну.
Прихукнеш? Я ще тут підстоплю.
Ти бачиш, що тут.
Та ну! Як? Я помер. Від чого взагалі? А стільки для слабаків?
Це вони не допомогли в цій ситуації.
Там ще й сонце мені в очі шпарить. Добре, мені все ж таки не дифуза, а dagger потрібен. Ну, снайпера ми повинні забрати прямо. Може, снайпер? О, ось він. Акс, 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 акс. Атакс. Можеш поїсти когось? А ні. Хе.
Кого тут наскакано?
Я обіграв Факса чисто. <laughs> Зараз ще СК буде подаруночок чисто. Привітики, СК! Блін, я зараз, схоже, за ним відправлюсь. СК. Чи я з Ніксом буду? Аксік, Аксік. Помри, Аксік. Будь ласка, я прошу тебе. Туду! Куди я поїхав? Як він живе? Це просто ну добийте його, ну як він живе? Ну як він живе? В нього що, ті Ring of Protection йому допомогли? Їж, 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 їж.
Ні, ні, ні.
Ну хук, хучок.
Не качай.
Тату, в мене до тебе одне прохання. Можна ти більше ніколи не будеш грати на пуджі?
<laughs>
А в мене зараз dagger буде. Є, dagger летить. Тепер я можу нарешті нормально файтитись. Ще б, якщо б Спектра додумалась взяти Orchid, було б гарненько. Void Spirit — це небезпечно. Добре, вже треба ульту натискати. Іншого шансу вийти немає. До речі, можна. Чи не можна? Ні, не можна. Хук. Давай хук.
Ти цього не бачиш.
<laughs> Все, я поїхав. Таксішка поїхала.
Оце перемога.
<laughs> Це в тебе перший kill був? А ні, четвертий.
Четвертий.
А звідки в тебе?
Ну, я якось.
Це просто прям не схоже. Просто твої хуки говорять про інше. Ну, ще не легенда. В мене один раз щось там, коли я був МВП на пуджі, то в мене показувало щось там 23 хука по ворогам чи щось таке. Відвіди сюди.
Ой.
Ох, зараз ми всі дружненько помремо, мені здається. Ні, СК нас пожалів. А ми СК не пожаліємо. Ух, ось це я йому мани випалив. Оу. Ой.
Вони биті, але не йдуть.
А я вже. А я ульту провтикав. І також життя провтикав. Блін, мені буквально мілісекундочки не вистачило.
Хорош.
Ще й перед стрімом випалювало мене на вулиці. О, все, мінус Акс. Мінус Нікс. Все. Чи ні? Чи ні? Чи мінус Immortal?
Оце я обіграв тіпа. Сховався від нього чисто. О, стоп, він мене?
Угу.
Може, покушаєш його? Кушай.
Він не смачний.
Це хуки Денді. У мене, до речі, ДДшечка і смерть. Ідеально. Ідеальна комбінація. ДДшечка і смерть. Акса. Рошан забрав Акса! Реально Рошан його вбив. Тут Ніксик.
Strobe.
Я просто думав, може, вороги будуть заходити. Ой, Ска. Тобі потрібна допомога, друг? Зараз буде Акс влітати.
Ага, обережно.
Не, Аксу збив поки що, як мінімум. Все, Акс вже не влетить.
What's on your mind? Can I read it from your eyes? Can we lay here and make the time stand still? What if we stay here? Pretend there's nothing else.
Вбили тіпа.
Били.
Зараз, якщо ще цю якось виграємо, то це взагалі буде. Тут тіпи сидять, потіють, хочуть виграти, і ми просто на фану так залетіли.
Снайпер, снайпер, снайпер.
What's on your mind? Can I read it from your eyes?
Нікіт, заспокойся.
Пішли на Нікса цього, обнаглевшого. Забрали тіпа чисто. Го Торментора заберемо. О, я тепер можу. Як його? Я знаю таку штучку, що ти в ульті натискаєш roll up і розвертаєшся.
О, дивись, так, так.
Так це ще з початку гри стаки. Їх досі ніхто не забрав тут. Їм вже більше 30 років. Добре, хвилин, не років.
Make the time stand still. What if we stay? Pretend there's nothing else.
Нік питає, чи можна наступне з нами.
Навіть стрейфхітитись складно. Добре, може, тому що тільки вчора мені тренер сказав вчитись це робити. Але про це забудемо.
Нік бігає.
Треба бігти на базу. Розвалювати кабіну ворогам. Войд.
О, нас розвели.
What's on your mind? Can I read it from your eyes? Can we leave? Make the time stand still. What if we stay?
Ось це Нікс гарненько прям натиснув кнопки. Я б'ю.
Nice.
Так ми ж його побачимо. Да, вард стоїть. І так в мене вже 1000 хп.
О, ми зараз СК, схоже, зробимо кусь. А ні. <laughs> Все ж таки я не встиг натиснути roll up. І помер. Ну добре. Вони там всі повикупались, їх п'ятеро. Окей. Якщо так, то окей.
Там лінію задефати треба. Ми тут вже всі помруть зараз. Чи ні? Да.
О! Я просто колись грав в турнір з Титаном. Хто в академії, в якій я вчиться, його, скоріш за все, знає. Це як його. Це Найтмер. Він так один раз на Елдер Титані телепортувався до команди. Я отак от запам'ятав і тепер сам прилетів, допоміг. Капець, просто зайшли пофанитись, а по факту виграли каточку. <laughs> Дякую всім, що були на цьому стрімі. Ну а на сьогодні, скоріш за все, все. Дякую всім, що були, і до наступних зустрічей.